Прости, милий Боже, і Церква свята за те, що в гоніннях лиш славим Христа, бо в щасті, на жаль, ми тебе забували, в гріхи оповившись, любов проганяли. Прости і помилуй народ України, і очі відкрий, і кожне серце людині, щоб ненависть з душ, як туман, відступила, бо в істинній вірі зростить можна крила. Прости тих, хто гонить, хто б'є, ображає, хто судить і за віру в в'язницю саджає, за правду, за милість, любов і добро. Керує народом диявол і зло. Прости і помилуй, дай сили й терпіння, покрий благодаттю весь біль і гоніння, і весь цей терор ти у святість вдягни, щоб істинну віру в тебе зберегли. І пастирям нашим дай мужність і силу, як подвиг прийми їх терпіння за віру, і храми, і лавру дай сил відстояти, все зло від сердець і від душ проганяти. У ранах кровавих ридає Вкраїна, у розпачі миру благає людина, і тільки диявол сміється у злобі, і віра людська йому не до вподоби. Тому він замислив на церкву гоніння, та Бог воздає благодать за терпіння. О Господи милий, спаси наш народ, щоб в мирі чекали твій другий приход. Покрий нас любов'ю, спаси благодаттю, від зла захисти нас своєю печаттю, Хай славиться ім'я Твоє повсякчас. Благаємо Тебе, спаси усіх нас.